Ви знаєте, що з вулицею Ковельською це державна дорога, і замовник цієї вулиці, капітального ремонту цієї вулиці Укравтодор, вулиця державна, державні гроші. Тендер виграла фірма «Аміла», яка почала роботи, і перші дві спроби в їх не дуже вдало вийшло. Але сьогодні Укравтодор прийняв ще таке рішення, що останній раз попробувати положити асфальт. Сьогодні присутній на прокладці заступник начальника Укравтодору області, заступник Посполітака, присутня лабораторія, робляться відповідні заміри, лабораторія бере якість асфальту. Вроді би, щоб не навректи, вроді би виходить, дай Бог, побачимо на завтра, як воно, що в нас вийде. Бо вже воно на язичі громади міста, в мене вже воно, знаєте, головна боль. От, безперечно, якби тендер виграла якась інша досвідчена фірма, може було б менше тих проблем. Але сьогодні так. Там он ту бордюру от, по боках підсипають десь чуть менше.